Деякі американці вже голосують на виборах президента США. В багатьох штатах розпочалось дострокове голосування. При цьому частина виборців все ще каже, що досі не визначилась, за кого віддати свій голос – Дональда Трампа чи Камалу Гарріс.
Я просто хочу побачити, я хочу зрозуміти, хто вони. Вони насправді не були надто залучені. Вони обоє новачки в політичному середовищі. У них цікава і різна передісторія.
Таких як Джо Вачіні, які ще не визначились зі своїм вибором, згідно з опитуваннями, 3%. Насправді, пояснює аналітик Джон Джонсон, їх може бути ще менше.
Багато виборців ще не почали приділяти стільки уваги кандидатам. Тому, коли ви підійдете і запитаєте їх, вони можуть дати таку відповідь. Деякі люди на Середньому Заході також можуть утримуватись від того, аби говорити, за кого вони будуть голосувати.
Гарріс та Трамп спрямовують свою агітацію на цих виборців. І це приносить свої результати, каже політолог Масачусетського університету.
Кількість виборців, які не визначилися, зменшується. Вона зменшується з кожним днем. Більшість людей приймуть рішення перед днем виборів. Справді матиме значення мобілізація демократів і республіканців на місцях. Ці вибори будуть надзвичайно близькими за результатами.
При цьому Трамп і Гарріс мають різні виклики, переконуючи тих, хто не визначився, каже старший науковий співробітник інституту Брукінгса.
Йому потрібно запевнити американців, що, по-перше, він поважає верховенство права і що він не буде божевільним чи хаотичним, якщо стане президентом. Вона натомість менш досвідчена. Кілька років тому її позиція була набагато ліберальнішою, ніж та політика, яку вона підтримує зараз. Тому її завдання переконати виборців, що саме сьогоднішня Камала Гарріс та, яка стане їхньою президенткою.
Щодо Трампа, то він, як більш відомий з кандидатів, має як переваги, так і недоліки у боротьбі за голоси тих, що не визначились, говорить Джонсон.
Дональд Трамп балотується у президенти втретє, тому більшість людей вже мають про нього чітке уявлення. Тож тому обидві партії наполегливо працюють, аби переконати голосувати цю невеличку частину людей, які ще не визначилися.
Виборці, що не визначились, можуть вплинути на те, хто зрештою переможе у напружених перегонах, де кандидати мають рівні шанси стати наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Андрій Борис, Скотт Стернс, Голос Америки.